О, сьогодні опять акція. Три штуки. О, і всі домики. І, короче, побігли. Тут ми вже протащили. О, кабелю немерено. Немерено. Сюди затащили. Пробили. Все нормально. Сюди. Туди вже пробили, бля, спринтер стоїть. Сюди теж пробили, будемо зараз протягувати. Сюди лупнем, бля. Є. Потім сюди. Зараз б'ємо сюди. Тут ще треба одну копнути. Потім туди, де крапочка. Туди підстрілити. Блядь, сюди. Я пиздую, бля. І звідси, бля. Сюди. О, це буде все. То жопа повна, бля.